Через цей міст проїхало багато населення, але як зайшли руські, поставили блокпост і спочатку багато пропускали жителів, потім брали певну плату. Люди їхали у перву школу, де їхній сидів главний, виписували пропуск, платили за пропуск двісті доларів і тільки мали право виїхати. Тут вже просто неможливо було жити.
Якщо не випускали через блокпости в Великій Олександрівці, поверталися і намагалися виїхати через Давидів Брід. Спочатку виїжджали, от тут у нас є гребля, такий старенький місток був, щоб минати блокпости, бо на блокпостах проїжджати їх було важко, не всіх випускали з першого разу. Ну а потім, коли росіяни узнали про це місце, що можна сюдою так би безперешкодно виїхати, вони просто зірвали цей місток.
До місяця вони їздили під шестерню, намагалися взяти Кривий Ріг, обстрілювали його. Потім вночі, часа в три ночі, почала вертатися тяжка техніка їхня в сторону Великоолександрівки. Приїхали два тігрика. Первим зірвали Старосільський міст, а другим Новодмитрівський. Тоді вселилися в школу і з школи почали спостерігати за мостом. Спостерігали, звісно, зі школи, з другого поверху, що тут, що тут переходить, знали, де хто, які, скільки речей, скільки сумок, хто перекачує, кількість людей. То треба було дозвіл питати, щоб піти в сусіднє село Долгове, забрати медичну гум допомогу, там медикаменти.
Потім його підірвали, ну ще проходити можна було. Весь район йшов сюди, бо через Давидов Брод пішки не пройдеш, там стояли патрулі. І в районі вже підірвали, теж не пройдеш. З вечора ми ховалися там ото у дерезі, їм не видно, в них був пункт наблюдательний зверху і з тої сторони. І це там у дерезі все основне ховали. Ну, от таких, на таких плавсредствах сідали по Троє людей і переправляли.
Моя родина особисто виїжджали ми через Василівку. Ми виїжджали двадцять восьмого червня. Наше ж селище до Кривого Рогу напряму траса була вісімдесят, вісімдесят кілометрів. Через Василівку ми їхали дві доби вісімсот кілометрів. Саме наше селище Velyka Oleksandrivka мало жителів більше восьми тисяч. Але на четверте жовтня, коли наше селище зустріло деокупацію, е, жителів оставалося півтори тисячі.
Зареєстрованих у нас е, по Малій Олександрівці було тисяча п'ятсот сорок вісім чоловік. Ну, з окупації в нас вийшло триста п'ятдесят дві людини, із них п'ятнадцять дітей.
А тут в Дмитровці залишалося, звісно, двісті п'ятдесят чоловік.
Вони поселялися у будинках. Е, Справа в тому, що а чого ж ні, будинки залишені. Ну, от є, люди виїжджали, знаєте, деякі люди збирались за десять, за п'ятнадцять хвилин. Залишали все нажите, якби, і продукти харчування, і все, чим користувалися, і побутову техніку. Тому вони себе до-, досить таки вольготно тут почували через те, що за-, заходь і живи.
Вони заходили, е, коли обиски йшли, вони приходили, ну, у нас же кухня, хата, да? Він питає, а чого у вас два дома? А ми кажемо, як два дома? Це дом один, от ми тут живемо, а це зачем? Ну, ну, у них ну, нема поняття. Вони не знали, що таке унітази. Вони е, залазили, він головою туди влазив, той унітаз, і дивився, що воно там.
Куда вы пришли? Вот здесь бендеровцы. Нет у нас ни одного бендера. Мне сорок шесть лет, я ни одного бендеровца не видел. У вас тут за, запад, Западная Украина. Так вы, говорю, смотрели в карту, куда вы пришли.
Ну, чого ви прийшли? Ви бачите, ми жили, ми, ми зовсім по-другому. Да в себе там правда.
Не завжди тверезі, не завжди адекватні. Ми, ти не розумієш, е, що у них відбувається там в черепній коробці. Мародерили в основному ДНРівці. Це люди, які взяті фактично з вулиці, вони не кадрові військові. Ну, були і, були і зеки, якби було всього, і автоматні черги над головою, і на коліна людей ставили.
Ну я просив одне. Ребята, кажу, не обіжайте місцеве населення. Кажу, їх тут осталося, кажу, у нас сьогодні, не дай Бог, десь якийсь інфаркт, інсульт. У нас нема даже чим последню путь, останню путь провести, гроба ніде не купиш. Це дійсності було так.
Ну, почали ламати двері, я прийшов, кажу, в мене ключі є, давайте зайдемо. От коли вони в масках вже все, тут очках. А тоді, коли зайшли у клуб, побачили будинок культури, вони познімали маски, зняли очки, і я його питаю, ну от, <clears throat> дивися, Ви зайшли в приміщення, ну красиво. Да. Ну от у тебе є діти? Да, він каже, двоє дітей. Кажу, тобі приємно дивитися, як твої діти виступають. Красиво, тепло, уютно. Що вам іще треба? Ну чого ви, чого ви прийшли? Це ми, кажу, за свої кошти робили. У нас улічне освітлення, камери стоять, асфальт. Вони удивлялися, що асфальт по селах. Для них це дико. Це вони взяли, підпалили за дві неділі чи за три до відходу взяли, підпалили. Ну тоді вони видали в інтернет, що тут погибло сто солдат, попали в З С У, да, і, а магазин — це склад боєприпасів.
З С У.
А у школі як висів, так і не тронули. І на клубі висів, не тронули.
Територію села більш-менш безпечно, тому що відпрацювали фахівці, відпрацювали сапери. А от, е, хоча це не значить, що, що сюрпризів не буде. Не, не треба ходити по обочинах, не треба ходити в лісопосадки, не треба ходити у ліс. У нас там хлопець е, підірвався, йому ліпістком одірвали ногу. Е, Я вивезла його в Берислав у лікарню, на, його прооперували, але справа в тому, що від е, сильна була е, м, е, потеря крові, і він помер. А от за територіями, там, звичайно, і в полях, і там, де були їхні позиції, де були їхні бліндажі, там багато ще сюрпризів.
Худоба ходила, то ми по ходу за худобою починали ходити, дивитися, дивитися, і це берег.
Ага.
Ну, ця сторона більш-менш практично осталася незамінірована. Далі туди вони на мосту було дев'ять противотанкових лежало, ну і там піхотні. Ну.
Але також була трагедія. Виїжджавши через цей міст, люди ризикували життям. Їхала колона, і в колоні зірвалася машина. В мікроавтобусі люди загинули.
Всі хлопці, які вивозили людей. Вивозили і вивозили. Спасибо їм, пацанам. А Олега немає. Ну, вони прямо он зверху, там пост був, то вони ракети Турси запустили. Mm. Вони довго пристрелювали цю дорогу, а тоді вже пристрілялися і пустили прямо точно у його. Я хочу сказати одне, що й ми самі е, отчасти винуваті і просили, ну, ну не викидайте в інтернет інформацію. Хочете сказати спасибо? Не в інтернеті. Підіть, поставте свічку в церкву і скажіть спасибо тим, хто воює. Да, в основному з Петровки, може, і оттуда йшла жіночка, і за нею дитина, ну, год п'ять, така сама, як моя внучка.
Це, це було страшно дивитися, розумієте? Ми кажемо, давайте остановися, ми ж тебе хоч... Жіночка махає головою, ні, ми так поняв, що вона дуже багато чого побачила, блядь, дуже багато що. Це дуже, дуже важко переказувати. Нельзя було зациклюватися на тому, що вони тут. Стоїло тільки якийсь день нічого не робити, і ти виходиш, ну, попадаєш у такий транс, такий стан. Тому ми старалися. Ага, ідуть, ішли, ділали світ. Ми все повністю, ось Захар Ніколаєвич підтвердив, що у нас всю окупацію було світло.
Ми майже, майже щотижня, навіть двічі на тиждень були в ресі, тому що часто було багато прильотів. Їздили, питали дозволу, то вишку треба було замовляти. Питали дозвіл, їздили і в саму школу до них, тому що на блокпосту кажуть, їжджайте в школу, питайте дозволу. Спитали, да що там, їдьте, работайте.
На мою думку, дев'яносто відсотків ми вижили від поняття, що ми мужики, жінки стали мужиками, да? Це одне. І ще одна, це сила, що в нас церква. Ви, ви, ну, це дуже важко об'яснити. Це е, молитва кожного людини своєї, це дала змогу. Ну, ми не боялися орків, ну, у нас були більше оленіводи, <laughs> як ми їх називали. І в них шаманство, і от вони батюшку нашого бачили, вони вважали його шаманом. А ситуація вийшла, що шаманство? Вони вкрали, ну, забрали там мотоцикл, вони ж всю техніку забирали в людей. Забрали мотоцикл, а батюшка каже, ти на йому далеко не поїдеш. Ну, буквально на слідуючий день приходить їхній старший і каже, ну, мов, е- розкодіруй, нельзя, ну, упав, ногу той поламав. А він каже, я вам казав, на слідуючий день іще, то четверо там їх убили. І вони прийшли опять до батюшки, мов, не надо, ми нічого не будемо робити, ви тільки не, ну, не, не шаманте проти нас. Ну, в церкву вони прийшли, служба в нас постійно йшла, все було. І він вийшов і сказав, ми сюди більше ходити не будемо, ви не за нас молитесь. А ми кажемо, а батюшка йому, а за кого я должен молитися? Це моя земля, ви прийшли до нас, не ми ж до вас.
Ну, батюшка також багато допомагав переправляти людей.
Та це, це, за, це золота людина, розумієте? Є цінність життя, розумієте? Тобто матеріальне благо, ну, мать його так, ну є, є, ну є, ну.
Хочу сказати одне: окупація – це страшно, окупація – це тяжко, окупація – це випробування, і просто виживання.
Кожний приходить в це життя щось зробити, ну, таке, да, полезне для когось.
Користь.
І набагато, я кажу, що набагато легше і так більше цінності ти даєш, якщо ти щось добре робиш.